Жили колись дві кішки, дві подружки. Були вони нерозлучні, скрізь ходили разом і постійно ластилися одна до одної. Якось уночі, зголоднівши, вони застрибнули через вікно на кухню до одного багатія і побачили на столі м'ясо. Подружки аж замуркотіли від утіхи, схопили кожна по шматку та й виструбнили на двір. Раптом одна з них побачила, що у її подруги шматок більше, ніж у неї. Давай розділимо м'ясо порівну, запропонувала вона, а тоді і з'їмо. Але подружка відповіла: А що б це? У мене великий шматок. А в тебе маленький, кому який дістався, то й нехай такий і їсть. Ах, так, розлютилася друга кішка і дряпнула подругу по носі. Та дряпнула її у відповідь, і вже за мить вони обидві спчепилися і почали битися і кататися по землі. Вони не помітили, що за кущем притаївся шакал. Втомившись, кішки припинили бійку, але від ненависті не могли навіть дивитися одна на одну. Тут Шакал вийшов з-за куща і запитав, чому ви так посварилися? Пане Шакале, вночі, ризикуючи життям, я роздобула великий шматок м'яса, а їй дістався маленький. І вона заперечує проти того, щоб я з'їла свій чесно здобути шматок м'яса. А кішка, у якої був маленький шматок, сказала Хіба це чесно схопила найбільший шматок і не хоче ділитися. Шакал послухав кішок та й говорить. А хіба ви не знаєте, що у цих місцях я суддя? Принесіть мені ваги, я розділю м'ясо по справедливості і розсуджу, хто з вас правий, а хто винен. Кішки побігли по ваги та миттю принесли їх. Шакал сів під деревом і поклав м'ясо на ваги. Ох, цей шматок трохи важчий. і шакал... Відкусив від великого шматка такий чималий кусень. Хм, все одно він ще важчий. І відкусив ще раз. Тепер ваги наче урівноважилися, але шакал ніяк не заспокоювався і по черзі кусав то від одного шматка, то від іншого. Кішки уважно дивилися, як їхнє м'ясо потроху, потроху зникає у пащі шакала. І поки воно не зникло зовсім, сказали. Пане суддя, ми у захваті від вашого суду. Віддайте нам те м'ясо, що залишилося. Ми помиримося. Пізно, дорогенькі, раніше треба було миритися. Що ж ви? Вважаєте, що я оце возився з вами півночі і весь ранок, а тепер маю через вас ходити голодний? Ще чого? І він проковнув останній шматок м'яса. Так і розійшлися кішки ні з чим, не дивлячись одна на одну.